Дня, шановні студенти. Сьогодні поговоримо з вами про чутливість. Взагалі, сьогоднішня лекція, по суті, є введенням в неврологію. Ми завжди її розпочинаємо з чутливості, і тут я хочу окреслити ті моменти, на які необхідно з вами звернути увагу, коли ви будете працювати з підручником, дивитись інше відео і розуміти взагалі, про що йде мова. І так, в темі чутливість. В темі чутливість вам необхідно розуміти, що вся чутливість розділяється на загальну чутливість, специфічну чутливість і складну чутливість. В більшості випадків, коли ви будете працювати лікарями, будете стикатись саме з загальною чутливістю. І на більшості практичних занять ми будемо говорити про поверхневу чутливість і про глибоку чутливість. Це все відноситься до загальної. Є відповідні специфічні рецептори, і це те, що перевіряється безпосередньо у ліжка пацієнтів. Щодо специфічної е, чутливості, тут є специфічні органи чуття. Це смак, нюх, слух і зір. Знову ж про них поговоримо окремо, але це зовсім буде окреме, окремі моменти. І щодо складної чутливості, тут у нас є відчуття стереогнозу. Це те, що завдяки чому ми можемо з вами в кишені знайти будь-який предмет і вгадати, що це за предмет. Але ключовий момент – цей предмет має не видавати ніяких звуків. От якщо, наприклад, пацієнту кажемо, що що це за предмет, а у нас це ключі. Ключі дзвенять, він може почути їх на слух, тому не підходить для визначення саме стереогнозу. А якщо це, наприклад, певна монетка, чи, наприклад, я от зараз в кишеню руку всунув і вийняв молоточок. Так, я обмацав і відчув, що це молоток. Е, чи, наприклад, на стіл зараз не дивлюсь, щось помацав і знаю, що це камертон. Це в нас відчуття називається стереогноз. Також у нас є двомірно-просторове чуття. Це відчуття, коли ми з вами можемо на тілі намалювати якийсь предмет, наприклад, а той, в кого це роблять, він сидить з закритими очима і вгадує, що це. Це в нас коло, це в нас, наприклад, є трикутник чи інший якийсь предмет. Також у нас є відчуття дискримінації. Це коли наносяться два подразнення, і пацієнт повинен відчути, коли ці подразнення є окремими. Бачите, от відстань є між браншами камертона. І касаємося. Я чітко відчуваю, що це касається два предмети. А якщо я візьму ззаді, наприклад, на шиї, я відчуваю це як один предмет. На різних ділянках тіла різна відстань може бути відчутна, тому що це залежить від того, наскільки багато в нас там рецепторів. На пальці взагалі дуже чітко відчувається, що тут два предмети касаються. Якщо ми беремо шкіру спини, там може бути відстань до семи сантиметрів, що пацієнт, не може пацієнт дискримінувати це відчуття. І відчуття локалізації – це коли ви берете, просите пацієнту, показуєте, наприклад, кажете, дайте вашу руку, закрийте очі, пацієнт закриває очі, ви торкаєтесь якогось місця, кажете, відкривайте очі, покажіть. Пацієнт повинен показати, от, знову ж таки, помилитись не більше, ніж до одного сантиметру. От, це складна е, чутливість і специфічна. Але сьогодні зовсім не про це. Сьогодні будемо говорити з вами про загальну чутливість, а саме про поверхневу та глибоку. Завжди біля ліжка пацієнта, з якою проблемою він не прийшов, ми будемо дивитись чутливість. Чутливість нам допомагає визначити рівень ураження нервової системи. Якщо це центральна нервова система, яка це структура периферичної нервової системи, про що б ми не говорили, будемо з'ясовувати про чутливість. І так, поверхнева чутливість буває температурна, буває больова і тактильна. Про тактильну є свої особливості в зв'язку з тим, як іде її шляхи. Ми знову ж таки ви розберете окремо на практичному занятті або там заглибитесь більше в підручник. Будемо в основному спілкуватися щодо температурної больової, а в глибокій чутливості, знову ж таки, біля ліжка пацієнта ми перевіряємо м'язово-суглобове чуття та вібраційне чуття. Ще є відчуття тиску і відчуття маси. Відчуття тиску, з яким тиском ми чинимо на певну ділянку. Знову ж таки, біля ліжка хворого пацієнта навряд чи ми це будемо перевіряти з вами. І відчуття маси, коли ми можемо розрізнити два предмети, який важче, який легче, і ми це все відчуваємо, можемо, можемо відрізнити. І так, для клінічної ситуації в першу чергу нам треба в поверхневій температурна, больова, в глибокій вібраційна і м'язово-суглобове чуття. Розрізняємо їх окремо. Для того, щоб перевірити больову чутливість, Дістаємо молоточок. В ньому є ось тут голочка. От вона як виглядає. Вона затуплена. Сподіваюся, що видно. Тобто вона не проколює шкіру. І завдяки ній ми можемо перевіряти. Ми, є окреме відео, де чітко показана методика. Я сподіваюся, що я ссылку тут дам, де можна буде подивитись чітко, тому що, можливо, я тут спішу і дещо, дещо не зовсім класично вам покажу. Але беремо пацієнта, ми його маємо попередити і сказати, що ми будемо вас зараз поколювати чи наносити подразнення. Неправильно я перший раз сказав. А вам треба буде відповісти, що ви відчуваєте. І ви наносите подразнення, питаєте, що ви відчуваєте. Пацієнт каже, поколювання. Співпадає. Ви поколювали, він відчув поколювання. Норма. Можна відчути, що інша сторона, бачите, от затуплена, тепер іншою стороною. А зараз що відчуваєте? Відчуваю те, що ви доторкнулись. А зараз те, що ви мене покололи. Тобто він відчуває вірно нанесені подразнення. Наноситься для больової чутливості, наноситься голочкою. Наносимо в симетричних ділянках, симетричних ділянках шкіри і, відповідно, перевіряємо окремо, перевіряємо ми в різних сегментах, в різних ділянках шкіри, для того, щоб розрізнити різні типи чутливих розладів. Знову ж таки, це трошки далі вам покажу. Щодо е- температурної чутливості. Щодо температурної чутливості, підручник пише, класичний варіант – це в нас пробірки з теплою і холодною водою. Але біля ліжка пацієнта не завжди в нас це поряд є, і ми можемо скористатись для початку холодним якимось предметом, металевим предметом. Бачите, він високу теплопровідність має, от, наприклад, молоточок. І ви вдома можете взяти щось металеве, що у вас є, якщо ви це відео дивитесь вдома, і приложити собі до певної ділянки шкіри. Я зараз відчуваю холод. І пацієнт має сказати, що він відчуває холод. І потім з іншої симетричної ділянки. Взагалі вся неврологія побудована на тому, що ми порівнюємо між собою дві, дві однакових симетричних ділянки для того, щоб визначити з проблемою, де в нас патологія. І орієнтуємось, звісно, в першу чергу на те, де пацієнт каже, що в нього є скарги. Якщо пацієнт прийшов зі скаргами на праву руку, і ми на правій руці відчуваємо якісь зміни, то значить ми кажемо, що праворуч такі-то зміни. Стосовно нижче він відчуває, менше відчуває, чи більше він відчуває е, ці, ці моменти. Це щодо, що нам потрібно для поверхневої чутливості. Для глибокої чутливості. Для глибокої чутливості нам потрібний додатковий засіб, якщо це мова про вібраційну чутливість, камертон. Отак він виглядає.
От. Це медичний камертон. От він. Зараз ближче, щоб ви бачили. Дуже хорошої якості такі камертони. Е, працювати з ним необхідно наступним чином. Тримаємо ми його за ніжку. Ось так невірно, він не буде тоді вібрувати, а тільки за ніжку. І заводимо його два варіанти. Перший варіант з щипком. Отак. І ви бачите, що він вібрує. І другий варіант можна вдарити собі по ділянці тенора. І знову ж таки він почав вібрувати. Вібрацію навіть можна почути, тому що якщо він передасться, ця вібрація, на якийсь твердий предмет, буде звук. От дивіться. Вібрує стіл, і ми чуємо звук. Насправді орієнтуємось на, саме на вібрацію, на відчуття е, вібрації пацієнтом. І так, ми заводимо камертон і приставляємо до кісткових виступів у пацієнта. Обираємо кістковий виступ, поставили і питаємо, що відчуваєте? Пацієнт каже, вібрацію. Після цього попереджаєте його, що ви знаєте, верніше, на початку треба було його попередити, сказати, що я буду зараз визначати у вас вібраційну чутливість. Заведу камертон, він буде щось там, якесь вам відчуття робити, і мені треба буде у вас дізнатися, що ви відчуваєте. Я його завів, поставив і питаю, що відчуваєте? Вібрацію. І засікаю паралельно час. Такий камертон на верхніх кінцівках, в дистальних відділах пацієнт відчуває, як правило, двадцять-двадцять п'ять секунд в нормі. Якщо я спішу, багато пацієнтів, я можу ще орієнтуватися, це не зовсім правильно, але я відчуваю також його вібрацію. Коли я завів, я от пальцями, не дивлячись, що тут не кісткові виступи, я відчуваю, що він вібрує. І, в принципі, паралельно з пацієнтом я орієнтуюсь для себе, відчуваю, що я ще не кістковим виступом відчуваю, що камертон вібрує, а пацієнт сказав, ні, вже все. Є проблема, треба ще раз уважно перевірити з годинниковою стрілкою. Але правильно перевіряти саме поставивши камертон і визначаючи чітко, скільки секунд він, цей пацієнт відчуває. І обов'язково на симетричних ділянках. Щодо м'язово-суглобового відчуття, ми перевіряємо з пацієнта, знову ж таки, попереджаючи.
Перевіряємо рухи в суглобах. Тобто кажемо, дайте вашу руку і спочатку навчаємо. Ось так я зробив. Це я зігнув пальчик. Ось так я зробив, це я розігнув пальчик. Зрозуміли? Пацієнт каже, зрозумів. Після цього кажете, закривайте очі, щоб він не підглядав. Пацієнт закриває очі, і ви робите відповідні рухи. Що я зробив? Зігнули. Що я зробив? Розігнули. І так кожен пальчик. Якщо пацієнт не відчув в дистальному відділі, рухаємося більш проксимально. Далі. І так можна перевірити в кожному, в кожному суглобі. М'язово-суглобове е, чуття. Е, детально, класично прошу передивитись відео. Я розміщу вам ссылку, е, де чітко показана методика дослідження. Які ж ми тут можемо виявити порушення? Е, в першу чергу чутливість. Якщо ми говоримо про больову, наприклад, чутливість, в першу чергу пацієнт може відчувати менше це поколювання. Це буде називатись гіпестезія, а може відчувати більше. Рідше це зустрічається, це буде гіперестезія. Є інші варіанти, такі як е, анестезія, наприклад, тобто він не відчуває. І цих три – це кількісні. Мало, багато, відсутні. Може якісно змінитись, тобто змінилась якість. Я голочкою поколов, а пацієнт відчуває не поколювання, а якісь інші моменти. Тут в нас може бути відчуття дисоціації, відчуття дизестезії, може бути поліестезії, може бути гіперпатії, а також відчуття парастезії, ми його окремо питаємо. Парастезії – це відчуття, яке без подразнення. Чомусь в тупік ставить питання, що означає слово парастезії? Парастезія – це відчуття без, без подразнення. А також в нас є больові відчуття і болі. Знову ж таки, біль класифікується як місцевий, болить в цій ділянці, ірадіювальний, іррадіює з ділянки в якусь іншу ділянку, проекційний, болить в проекції органа, каузалгічний, це при пошкодженні самих нервів виникає в певній ділянці, таламічний, при пошкодженні таламуса, він виникає в половині тіла, ну і можуть бути рефлекторні.
І так, щодо, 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 щодо кількісних чутливості, чи кількісних е, особливостей перевірки кількісних е, видів чутливості. Е, коли ми дивимося з вами пацієнта, і він прийшов, і він каже, що я погано відчуваю ліву руку. Ми собі думаємо, угу, погано відчуває. Це перший варіант. Може бути уражена поверхнева чутливість. Другий варіант. Може бути уражена глибока чутливість. І нам необхідно розрізнити. Беремо голочку і дві симетричних ділянки поколюємо. Покололи на одній, покололи на іншій. Спитали, що відчуваєте? Поколювання. Однаково? Ні. Ось на цій кінцівці я відчуваю менше. Тобто є ділянка гіпестезії. Далі наступний крок. Мені необхідно з'ясувати, ця гіпестезія за яким одним з трьох типів порушення чутливості. Типи чутливих розладів. Периферичний, сегментарний, провідниковий. Якщо у нас мова йде про периферичний тип, тут є два варіанти. Може бути периферичний мононевритичний. Значить, випадуть всі види чутливості в ділянці іннервації конкретного нерва. Поліневритичний. Випадуть всі види чутливості в дистальних відділах кінцівок. Або порушаться. Наприклад, при діабеті може бути гіперестезія, дизестезія. Пацієнт скаржиться на відчуття печії в дистальних відділах кінцівок. От, сегментарний тип. Сегментарний тип буде порушення чутливості в певному сегменті. І тут ми можемо з вами стикатись з явищами, крім того, дисоціації. Коли в конкретному сегменті один вид чутливості порушився, а інший ні. Наприклад, сирингоміелія. При сирингоміелії у пацієнта порушується тільки поверхнева чутливість в певних сегментах, наприклад, в вигляді напівкуртки, от, тобто в певних сегментах на тулубі. І е, це зумовлено тим, що є порожнина в, е, спинномозк... всередині спинного мозку, розширення спинномозкового каналу, яка руйнує задні роги спинного мозку де розташовано тіло другого нейрону поверхневої чутливості. Крім того, може також поширитись, і навіть і передні роги, тоді можуть бути і рухові розлади, але це не сьогоднішня тема. Бічні роги, там в нас розташована, розташовані центри симпатичної інервації, і якщо це, наприклад, шийний відділ, може бути порушення ураження циліоспінального центру із синдром Бернара Горнера. Знову ж таки, окремо про це запишу і розповім вам. От, сегментарний тип. І якщо це тільки поверхнева чутливість, то це сегментарний, наприклад, дисоційований тип чутливих розладів. І тут в нас може бути в сегментарному варіанті чотири варіанти. Перший – це ураження спинномозкового вузла, будуть герпетичні висипання в е, даному сегменті. І всі види чутливості. Задній корінець, будуть корінцеві болі. Симптоми натягу можна перевірити. Болить, як при радикуліті, болить у пацієнта вздовж хребта, в певній ділянці виникають тягнучі такі болі. От. І порушуються всі види чутливості. Два інших варіанти сегментарних – це в нас ураження заднього рогу. Тут в нас буде тільки поверхнева чутливість. Чому тільки поверхнева? Глибока все. Глибока, коли зайшла в спинний мозок, пішла в задніх канатиках до е, ядер Голя і Бурдаха. От. А поверхнева ще переключилась на друг, тіло другого нейрону в задньому розі спинного мозку. І тому, якщо задній ріг буде уражений, відповідно, випаде в цьому сегменті поверхнева чутливість. Потім через передню білу спайку проходить на протилежний бік, заходить бічний канатик і з протилежного боку піднімається, піднімається до гори, фактично до таламуса, де вже буде переключення на третій нейрон. Про це є окреме відео. Це чотири варіанти сегментарних. Вузол, задній корінець, задній ріг, передня біла спайка. Є? Хорошо, продовжуємо. І у нас провідниковий тип. Провідниковий тип буде залежати від того, на якому рівні е, уражені провідні, відповідно, шляхи. Тобто мова вже йде про ураження білої речовини в спинному мозку. Це в нас перший варіант, це в нас канатики. Наприклад, задні канатики. Задні канатики, глибока чутливість, значить, дасть нам випадіння глибокої чутливості. Це в нас чим проявиться? Проявиться, що пацієнт не буде відчувати рухи в суглобах, де в нього кінцівка розташована в просторі, і як наслідок в нього буде сенситивна атаксія. Є, знову ж таки, раджу подивитись відео, там, де порівнюється мозочкова сенситивна атаксія. От. І такий пацієнт, крім того, що буде мати порушення чутливості, коли будуть в нього закриті очі, відсутній зоровий контроль, він не зможе координувати свої рухи. З відкритими очима, наприклад, попаде пальчиком в ніс, коли очі закриті, буде мимо попадіння.
З відкритими буде виконувати добре. Якщо, наприклад, у нас уражений, ураження вище, ніж е- шийне потовщення, тобто коли волокна чутливості глибокої вже зайшли в спинний мозок від верхніх кінцівок. Нижні кінцівки е- п'ятково-колінна, відповідно, е- п'ятково-колінна відповідна проба. Е- от, значить, провідниковий тип, це він виникає при ураженні провідних шляхів, задні канатики або бічні канатики спинного мозку. Далі це в нас буде е, медіальна петля, потім ще вище таламус і ще вище внутрішня капсула, в залежності від рівня. І будуть прояви. Якщо це спинний мозок, тут особливість. Задні канатики – це тільки глибока чутливість, бічні канатики – це поверхнева. Але задні, глибока чутливість в задніх канатиках іде на своєму боці, а поверхнева чутливість іде на протилежному. Тому що, згадуємо, поверхнева чутливість – рецептор, периферичний нерв, сплетення, спинномозковий вузол, задній корінець, задній ріг, переключилась на другий нейрон, перейшла через передню білу спайку на протилежний бік і пішла в спинному мозку з протилежного боку. Весь оцей перехід займає два сегменти. Тому, коли бічний канатик уражений, з протилежного боку випадає поверхнева чутливість на один-два сегменти нижче. Така особливість. І в цих випадках, якщо уражені задні канатики чи бічні канатики, тип е- чутливості е, відповідно буде провідниковий, але вид він буде подвійний. Буде, наприклад, гіпестезія, але ще й буде дисоційований, дисоційований е- також вид. Тобто буде дисоціація. Один вид чутливості збережеться, інший вид чутливості випаде, тому що йдуть вони окремо. І окремо може вражатись бічний, окремо задній, задній канатик. В першу чергу, якщо бачимо відсутність глибокої чутливості, порушення глибокої чутливості, думаємо про табес дорзаліс, тобто нейросифіліс, перевіряємо реакції зіниць на світло, синдром Аргаля Робертсона, є окреме відео, раджу подивитись. Якщо у нас порушена тільки поверхнева температурна і больова чутливість, в першу чергу виключаємо сирингоміелію. Тобто необхідно зробити М Р Т, наявність порожнини в спинному мозку. Про те і про те я ще окремо вам розповім в інших, в інших відповідно, відео. Починаючи з стовбура головного мозку і вище, поверхнева і глибока чутливість, починаючи з медіальної петлі, йдуть разом.
Все, не буде дисоціації. Вони будуть випадати взагалі разом. Якщо ви знайдете порушення поверхневої чутливості, також буде в цій же ділянці порушення і глибокої чутливості. Взагалі, щоб це підсумувати, якщо вражається неврологічна якась структура на периферії, на руці, нерви, сплетення, тобто до спинного мозку, то в ділянці, де уражено, випаде і поверхнева, і глибока чутливість. Ну, разом вони йдуть. Немає в нас окремих нервів для поверхневої чи для глибокої чутливості. Якщо ж вражається спинний мозок, тут може бути, що випадати вони можуть окремо. Глибока чутливість, якщо це задні канатики, на своїй стороні, поверхнева чутливість на протилежній стороні один-два сегменти нижче. І починаючи з стовбура головного мозку і вище, знову поверхнева і глибока чутливість будуть випадати разом на одній ділянці. Тому, якщо ви знайшли у пацієнта порушення глибокої чутливості ліворуч, наприклад, на лівій нижній кінцівці, порушення поверхневої чутливості праворуч на правій нижній кінцівці, мова може йти про ураження спинного мозку. І тут згадуємо, ага, глибока чутливість іде на своєму боці, значить мова йде про праву половину спинного мозку. Тоді починаємо думати. Права половина спинного мозку, задній канатик, дає порушення глибокої чутливості праворуч нижче рівня ураження. Пальчик порухали на нижній кінцівці, пацієнт не відчуває. Підтвердили. Камертончик поставили, вібрацію не відчуває або різко по часу зменшена. Поверхнева чутливість має на один-два сегменти йти з протилежного боку. Перевірили, голочкою покололи, ліва кінцівка не відчуває голочку. Знову ж таки підтверджуємо, справа бічний канатик, справа задній канатик, бічний канатик. Тоді починаємо думати, ага, а правий бічний канатик, що ще в ньому є? Там є волокна від мозочка, але є декілька перехрестів, мозочкову симптоматику ми не побачимо. Сенситивна атаксія буде, бо глибока чутливість порушена. Але там проходить також пірамідний шлях в бічному і в передньому канатику. Тому а пірамідний шлях в спинному мозку іде вже на боці тих кінцівок, які він і нервує. І тому ми з цієї сторони, де порушена поверхнева чутливість, знайдемо порушення ще е, і в вигляді рухових порушень. Це в нас будуть парези і паралічі. Це в нас тема наступного заняття. А усе це явище, яке я вам описав, воно має назву синдром Броун-Секара.
Єдиний ще додаток, що ми маємо знайти поверхневу чутливість в вигляді тонесенького сегменту на боці, боці ураження. Це буде в нас класичний синдром Броун, Броун-Секара.